Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що ви підписуєтесь, ставите лайки, рекомендуєте своїм друзям, знайомим. А я натомість маю змогу відповідати на ті питання, які вас турбують. І зараз я відповім на дуже банальне питання, але е, зроблю це не банально. А питання виглядає наступним чином: які книжки мене надихають? Е, дивіться, я розумію, що як, як спеціаліст у напрямку консалтингу, я, звичайно, повинен вам зараз розказати про те, які чудові і цікаві книжки щодо управління, там, керування грошима, формування навичків продаж тощо. Але як людина, яка останнім часом досить щиро себе веде у житті та на ринку, ось, я вам відповім реальну ситуацію, яка є. Мене надихають класичні книжки, причому специфічні класичні книжки. Я дуже люблю читати «Мастера і Маргариту». Я дуже люблю читати класику, пов'язану з особливостями людської психіки. Це Доріан Грей. Ось, це ска- казки, як, як би не було банально, так? Наприклад, там Аліса в Зазеркалі, або е, народні українські казки, е, банальні, прості, е, але за своєю простотою вони криють в собі великий е, сенс взаємовідносин. Ось, е, я про це почав замислюватись, коли своїм діткам читав, ось, або читаю, і я розумію, що е, взагалі казки, особливо там коротенькі казки, вони дуже сильно, дуже, дуже, дуже сильно спростовують е, ті речі, е, які ми у своєму житті ускладнюємо. Систему спілкування, систему цінностей, е, систему е, виконання зобов'язань, е, якісь е, переговорні процеси і так далі. Ми чим стаємо старші, тим ми, тим ми більш ускладнюємо своє життя. Ускладнюємо самі, тому що нам не цікаво робити це просто. І коли я не знаю, як е, знайти вихід з тієї чи іншої ситуації, я е, відкриваю казки, читаю казки, і Як би тут дивно не, не виглядало, але в процесі читання казок я знаходжу ті рішення, які я не помічаю за тією складністю схем, які знаходяться в моїй голові. Ось. А класика взагалі-то всесвітньої літератури, вона, вона про особистість скоріше. Вона не про вирішення якихось питань, про якісь навіть взаємостосунки. Ні. Вона про ту боротьбу, яка є у кожного з нас. І вона показує, як кожна, кожен з людей з цим всередині він, він бореться. Які шляхи для вирішення сам всередині себе знаходить. І тому, ну, ось останні там два роки я не читаю бізнес-книжок. Для цього є кілька, кілька причин. Одна з причин, більшість цих книжок – це популістські книжки, які написали профани або люди, які їх написали нечесно. Наприклад, більшість, там дев'яносто відсотків книжок про збагачення починається з того, як жила-була бідна людина, в якої нічого не було. А потім, як починаєш копатись у реальній біографії автора, то розумієш, що так, зачекайте, там у чувака або у дівчини і ось тут підтримка, і ось тут підтримка, і ось тут підтримка, і ось тут підтримка була, а це їй взагалі подарували, а це фінанси, дивіться, так це ж не її фінанси, це ж фінанси були ось цієї людини і так далі. Тому вони сформовані на брехні для того, щоб зробити реалізацію та на, завлікти у свій, ну, у свій, е, скажімо так, навчальницький простір якомога більше людей. А інша частина книг, вона построєна теоретиками, тобто людьми, які мають е, здебільшого теоретичну складову, оскільки практикам немає часу, коли писати книжки. Я вам це скажу реально, ну просто немає. Немає часу навіть щось писати, не то що книжки. Ось. Ем, щодо ем, загальноінформативної літератури, ну там основи психології або основи політології, я багато книжок вже прочитав, в мене є якесь базове підґрунтя, тому теоретична частина мені також стає нецікавою. Я, коли читаю, я повторно перечитую ті догми, які сам знаю. Ось, ось така ситуація. Тому щодо рекомендацій, що почитати, читайте те, що вам читати комфортно. Оце найголовніше. А, І намагайтесь того, що ви читаєте, почерпнути яко- якесь зерно, е, яке ви зможете застосувати у своєму житті. Все. Всім гарного дня. Пишіть свої питання та коментарі.